Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з невеличкої такої фігурки. Це янгол. Ось бачите, крильця, які прикрашено позолотою. Це барабан. І це такі палички, якими цей янгол, ну, так, б'є в цей барабан. Можна побачити, тут лице дуже гарно зроблено. Ось, ніс. Це скло. Це не якийсь там пластик, <laughs> штамповка якась. Ні, це скло, це авторська робота. І бачите, тут кільце. Тож цей янгол призначений для того, щоб прикрасити, може, кімнату на Різдво, може, на ялинку різдвяну помістити його як одна з іграшок. Ну, мені дуже сподобалося, що це авторська робота. І я вважаю, що має це вінтажний вік. Це не двадцять перше сторіччя. Це зроблено так, може, всередині, може, другій половині двадцятого сторіччя. Тож це фігурка досить стара. Ще купила я такі кліпси. Ви розумієте, що це покриття, таке, що ми називаємо А Б Аврора Бореаліс, але це покриття не на прозорих намистинах, а на білому склі непрозорому. І такий цікавий ефект. І хочу сказати, що у мене є кілька намист, які зроблені були десь наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років. Мабуть, всі, кому подобається вінтажна біжутерія, знайомі <laughs> з цими прикрасами. І мені теж вони подобаються. Ну, як приклад моди того часу. І щодо кліпс, то знаєте, що не так вже і часто можна зустріти на ринку. Ось ті, що у мене були, отакі кліпси, які зроблені з намистин. Ну, це ясно все. А тут я побачила на, е, кліпси, які зроблені, це, це скло, це не пластик. Ось зворотній бік. І Такі трошки неакуратно тут виглядає цей клей, який розлився. Ну, що сказати? Е, можу сказати, що це вінтажні кліпси. Може, і таке було, що е, спочатку було зроблено е, краще, але з часом, може, відклеїлась оця металева частина від основної отої скляної, і отак от його приклеїли. Не знаю. Але звертаю увагу, що металева частина старенька, тож це точно кліпси з того ж періоду, коли були в моді такі намиста. І у мене не одне таке намисто, є й інше. А я, але для <laughs> відео я вибрала саме це, тому що у нього застібка, ось бачите, така. І отак кажу, зворотній бік. І уявіть собі, що отаке намисто на шиї, кліпси, і якось е, воно як в комплекті виглядає, погодьтеся. І ще одні кліпси, які я купила сьогодні, ось ці. Дивіться, який гарний кабошон скла. Тут такого синього кольору. Ці кліпси, вони ефектні. Мені дуже подобається цей колір під кольор моїх очей. А тут є маркування Девід Грау. Я вже розповідала, це іспанська фірма, яка вже, мені здається, вісімдесят років випускає прикраси, біжутерію. Вони починали, от я зараз подивилася, в тисяча дев'ятсот сорок третьому, тож зараз двадцять третій, вісімдесят років. Спочатку маркування прикрас цієї фірми було даг. Пам'ятаєте, я дуже багато показувала з такою, таким маркуванням прикрас Д А Г. даг – це саме Да Девід Грау. Девід Грау. Це було з сорокових по сімдесяті, а от в вісімдесятих роках голова цієї фірми вирішив, що вже можна писати <laughs> своє ім'я повністю, і почали випускати прикраси з маркуванням отаким Девід Грау. Вони і зараз існують, але вже то, мені здається, онуки того засновника, і вони називають, і, і зараз ця фірма називається Лобекс. Девід Грау так маркували з вісімдесят восьмого року до дві тисячі четвертого. Тому, може, може, ці кліпси виготовлені десь на початку двадцять першого сторіччя. Хоч мені здається, що більше вони так відповідають моді вісімдесятих років. А ви як вважаєте?
Ось таке намисто. Ну, таке, може, не дуже ефектне, але це скло дуже гарної якості. От дивіться, як воно сяє. Бачите? Це ручне гранування. Це, ось подивіться, яка застібка тут. Ну, може, хтось скаже нічого особливого. Ось бачите, це циліндр. Але ж вважаю, що всі розуміють, що це не сучасний циліндр. Таких навіть зараз і не виготовляють. Він і так такий непростий, та тут ще стразами прикрашений. Я вважаю, що це п'ятдесяті-шістдесяті роки двадцятого сторіччя. І ще цікавий момент – це ці намистинки, бачите, вони на ланцюжку. Це металевий ланцюжок. Може, я не знаю, там видно чи ні. Хтось подумає, що це така нитка чи дріт якийсь. Ні, це ланцюжок. Тонкий-тонкий, але ланцюжок. Так що, от таке, таке намисто мені так сподобалося. Ну і колір дуже приємний. Може, таке тонке, як то кажуть, дівоче, але так вважаю, що і я можу колись надіти. І ще одне намисто, але це має свій добрий вік. Це скло, це імітація лазуриту. І подивіться, яка гарна імітація, тому що це не тільки е, має такі плямки, бачите, трошки темніше, але й має такі нібито вкраплення, от бачите, що вони так виблискують, який має справжній лазурит. Дуже гарна якість вироблення цих намистин. Це перше. Я вважаю, така ознака часу. Друга ознака часу – це фурнітура. Ось подивіться, які тут ці шапочки. Бачите? А тут ще і ось такі. А тут не такий, що ланцюжок, а ось дивіться, які цікаві елементи з візерунком.
Ну, і стан металу, і застібка ось така. І я вважаю, що це намисто зроблено в Чехословаччині у той час, який ми називаємо ар-деко, десь тридцяті роки, ну, до воєнної, до Другої світової війни. Тож, це досить цікава і історична прикраса. Ну, і ви ж розумієте, як то було в той час прийнято, що е, шия у жінки повинна бути дуже тонка, тому намисто це <laughs> маленьке. Ну як, я його на себе надіти змогла, але, знаєте, <laughs> трошки воно мене не стискає шию. Ну, мене це, коли я побачила, цікавить це намисто не стільки як носити, скільки як така історична прикраса. Тож я дуже задоволена, що мені попалося. І ще одна прикраса з тих же часів, з тридцятих, сорокових років двадцятого сторіччя, оця брошка. Вона мені сподобалася з першого погляду, хоч не дуже було приємно, що тут є втрати, бракує стразів. Воно бракувало і на ринку, і вдома я почала мити, ще пішли стрази. Ну, розумієте, вік, і це не дивно. Дивно, що зберіглися оці дві оченята цих пташок. Це добре, тому що підібрати такий колір, такий розмір – це важко. А тут очі є. А такі під діаманти у мене дуже багато стразів, і маленьких, і інших розмірів, тож я вважаю, зможу це відновити. Перлинка на своєму місці і в досить гарному стані. І що мені тут, знаєте, так мою увагу привернуло, я вам поясню. Ну, я завжди, коли я бачу щось, що мене зацікавило, я... це перший мій погляд, а другий погляд – це на зворотній бік. І коли я повернула, я побачила, от дивіться, ну, навіть я і не бачила такого. Це оцей білий метал, ці птахи, вони зроблені окремо. Окремо оце жовтий метал, ось бачите, який прикрашає цю композицію от таким, не знаю, такою дугою.
І це, бачите, зібрано на такі шурупи отут є, і отут закріплено. Це ознаки дуже старої роботи. Я вам кажу, що це десь у той час, коли, коли я сказала тридцяті-сорокові роки. Це перше. По-друге, от подивіться, як тут закріплена голка. Бачите? От так і так. Теж старе закріплення. І тут тромбон. Ну, тромбон це таке. Всі знають, що тромбон е, вказують як ознака брошок, які робили там в двадцятих, сорокових роках. Але ми з вами знаємо, що тромбон робили в післявоєнні часи, і навіть е, в вісімдесятих роках двадцятого сторіччя. Але тромбони були різні. І це тромбон старий. Ну і поруч з іншими ознаками, це ясно, що брошка має антикварний вік. І це мені дуже ці брошці теж сподобалося, хоч скажу вам, ці папуги дуже симпатичні. Як ви вважаєте? Тож, незважаючи на те, що в неї є втрати, я вважаю її найбільш вдалою знахідкою сьогодні. А ви як вважаєте? Ось нагадую вам свої знахідки сьогодні. І вважаю, що день був вдалим. І я знайшла дуже цікаві прикраси. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.